Знову в наявності поршнева група на тракторі Т двадцять п'ять, Т сорок, Т шістнадцять від бренду G F D Premium, і вона унікальна, бо більш такої ніхто не робить. Відрізняється вона тим, що у них іде е, два компресійних кільця верхніх ідуть хромовані, у всіх іде одне, потім звичайне, і маслоз'ємне хромоване, але воно у всіх іде. Але унікальність в тому, що в них є, по-перше, два хромованих верхніх кільця, це е, срок служби впливає, і вони єдиний виробник в Україні, хто має сертифікат відповідності. Більше в Україні жоден виробник такого не має. Це в нас є повна комплектація: гільза, поршень, палець поршневий, кільця стопорні, кільця поршневі, про які я вже вам розповів, е, і прокладка мідна під гільзу. І проведу зараз вам той унікальний тест, який всі, всі, всі питають. Бачимо, у нас є група М, е, М-ка і поршень група М. І всі питають, а як він туди опускається? Як він туди опускається? Опускається прекрасно. Спускаю. Опа. Тест пройдено. Вартість на Т двадцять п'ять шість тисяч двісті гривень, на Т сорок дванадцять тисяч чотириста гривень. Кого цікавить, звертайтесь, в наявності, відправляємо щодня новою поштою.